Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, ми, я вам казав, що ми рекомендуємо саме те, що робимо собі. От зараз е, на цих полях, де планується сіяти ріпак, відбираються аналізи ґрунту. Відбирає нас Яричок, красавець, як кажуть, е, зараз відбирають на наших полях. Це наші поля, це там, де буде семінар, в принципі, бачите, це наша машинка. Я кажу, відбираємо аналіз ґрунту. Для чого потрібно? Для того, щоб потрібно, щоб ми розуміли, що по чому і скільки ж туди що кидати. Бо всі розповідають, та не треба воно так, треба тільки сіточкою. Ми працюємо по зонах продуктивності, тому що розуміємо, що там болотина, да? І ви розумієте, що там вологи буде завжди більше. Це одна історія. А отам на горі зовсім буде інша історія, розумієте? І там ще більш піщаний ґрунт, і взагалі воно відрізняється. Тобто сітка тут не підходить. Ну, сітка підходить для того, щоб з вас гроші згребти нормально, да? Але якщо хочете, ми зробимо вам і сітку. Нам вже питань особливих нема, коли.
Питання ваших грошей.
Да.
Якщо у вас їх багато, ми зробимо вам сітку. Якщо ви хочете як з- зекономити і зроби, і мати від того результат від аналізу ґрунту, запрошуємо нас до співпраці з InterAgroLab.
І на барабані зіграємо. Ви ж дивіться, справа в тому, що сітку далі ви нікуди особливо не приміните. Або будете приміняти, вона буде корява, як я не знаю що. Коли ви починаєте зони продуктивності і далі йдете по зоні продуктивності, так ліпше, тому що ми пройшли через це і вам рекомендуємо. Але якщо ви хочете зробити, взяти по сітці, ми і по сітці возьмемо. Знаєте, я кажу, все дуже красиво і дуже класно, але якщо ми собі робимо, приїдьте, подивіться, ми собі робимо зараз, а не розповідаємо казки, як треба жити і оранку під ріпак не робити, а ріпак любить оранку. Успіхів вам!